Мої вітання! Сьогодні намалюємо ось таке векторне зображення. Це напій у пластиковій склянці. Познайомимося з новими інструментами, які не використовували на минулих розборах. А перед тим, як почати, будь ласка, скористайтесь підсказочкою наді мною, тобто лайкніть, розшарте відео, прокоментуйте, підпишіться, підтримуйте український YouTube. Поїхали!
Уроки інформатики українською.
Запускаємо або натискаємо Open Canvas. Далі починаємо з низу. Це у нас буде дно нашої майбутньої склянки. Використовуємо для цього еліпс і просто ось таким чином його малюю. Це, відповідно, буде дно. Fill ми вимикаємо, нам заливка тут не потрібна, ми будемо робити його, імітувати його прозорість, тому обираємо тут вимкнути fill. Так, а ось stroke у нас повинен бути чорного кольору і задаємо, ну, напевне, там пікселів вісім, цього буде достатньо. Так, цей самий еліпс ми будемо використовувати, щоб зробити верх нашої склянки. І так як у нас буде там з кришечкою, у нас буде цей верх іти із двох таких еліпсів, поєднаних між собою, а зверху буде ще ось така кришечка. Тобто це буде ось і борт, і кришечка. І щоб у нас був один і той самий кут, щоб у нас а, дуже схожі були ось ці еліпси, варто його просто скопіювати і збільшити. Тож так і робимо. контрол це, контрол ве. Збільшуємо. Можна навіть шифтом збільшити, щоб взагалі у нас нічого не змінювалося, тільки його розмір. Ну ось, наприклад, ось так. Занадто, як на мене, великий. Зроблю трішечки менший. Так, і десь приблизно над цим же ж еліпсом його розміщую. Одразу можна скопіювати наш новий еліпс, контрол це, контрол ве, і розміщуємо його трішечки вище. Рівнесенько над цим. Приблизно так. Далі поєднаємо ці два еліпси просто лінією. Малюємо лінію від краю до краю. Уже у нас вимальовується, відповідно, наша а, склянка. Тепер нам потрібно намалювати ось таке півколо. Є інструмент, наприклад, який може малювати дугу, але ми будемо його різати і різати в Canvas саме дугу, ну, скажімо так, проблематично. Тому ми будемо використовувати той же самий еліпс, намалюємо його, а потім будемо його вирізати так, як нам потрібно. Обираємо, відповідно, еліпс і починаємо ось так його малювати. Так, fill вимикаємо, лишається у нас тільки, відповідно, заливочка. Так, і нам потрібно його розмістити, щоб у нас ось ця дуга Завершувалася на нижньому, ну десь ось так, на нижньому еліпсі. Верхній підганяємо під нього. Він повинен бути у нас трішечки меншим, тобто о, торкатися до лінії. Так, далі нижня частина цього еліпсу, вона нам не потрібна. Тому ми переводимо знову ж таки Convert to Path, натискаємо. Далі обираємо ножиці. І ось тут в цьому місці розрізаємо один розріз, робимо і другий розріз. Тепер обираємо через Point Selection, обираємо цю лінію, натискаємо Delete. Все, у нас, відповідно, з вами вже є і кришечка. Так, далі наступне, що нам потрібно прибрати. Нам потрібно прибрати ось цю дугу, яка йде а, на іншій, скажімо так, стороні. Тобто передню ми лишаємо, робимо таку об'ємність, щоб вони нікого не перетинали. Ну і, до речі, перевіряємо, щоб тут у нас був fill вимкнений. Так, нижню також конвертую Path. Далі обираю знову ножиці. І ось приблизно в цьому місці роблю, роблю розрізи. Тільки дивимося уважно, щоб знову ж таки не було такої проблеми, як тільки що я зробив. Можна е, перенести на верхній рівень. І далі ось знову ж таки беру ножниці і розрізаю. Один розріз і дзеркально другий розріз. Далі обираю ось цю лінію, натискаю Delete. І ось таким чином у нас позаду не лишається від ось цієї лінії. Далі створимо тут напій. Будемо робити його із прямокутника. Малюємо, ну, наприклад, нехай буде пів склянки. Десь, нехай ось так, а низ просто до нашого еліпса. Намагаємося зробити це симетрично. Далі stroke можемо зробити тоншим, десь в чотири пікселі, тобто в два рази. Робимо його закругленим. Поки що fill можемо лишити вимкненим, потім будемо його вмикати, але обов'язково конвертуємо в path і налаштовуємо для початку нижні вершинки. Переношу нижню вершинку, ну, приблизно десь ось сюди. Можна трішечки ось так. Ми зімітуємо потім закруглення. Ну, хоча б ось так. Тепер додаємо розрізи. Обираю перший розріз, другий і третій. І далі починаю перетягувати вниз. Перетягую раз, перетягую два і перетягую три.
Закругляю за допомогою Round, закругляю ось ці вершинки. Раз закруглив, два закруглив. Ось цю вершинку також можна закруглити трішечки. Ось ці вершинки також можна трішечки закруглити. Тобто робимо таку плавність переходу лінії. Так, далі ми можемо також розрізати і нижній ось цей еліпс за таким самим принципом. Десь ось в цьому місці, тільки знову ж таки розміщуємо його на передній план. Обираю ножиці і, відповідно, ось таким чином розрізаю. Зайва лінія, яка у нас тут є, ми її просто видаляємо. Обираємо і видаляємо. Також можна зробити закруглено, приблизно ось так. І даний напій майбутній наш розміщуємо на передній план знову. Це все можна підтягнути, ось ці всі а, лінії, ось ці всі точки, можна зробити навіть її трішечки тоншою, тобто десь щось середнє між восьмою і чотирма, наприклад, ось шість, і воно гарно буде виглядати. До речі, ось ці лінії також можна зробити одразу закругленими, щоб куточки не виділялися. Десь так. Далі будемо працювати ще над об'ємом. Тобто у нас, відповідно, рідина ось тут наливається. І так як угорі у нас є еліпс, який у нас імітує ось об'ємність фігури, тут у нас також повинен бути еліпс. І ми його просто накладаємо зверху. Ми можемо взяти просто звичайний еліпс і намалювати його. Від краю до краю бажано, щоб тут у нас зійшлися ось ці куточки. Ну, хоча б отак можна потім виправити. Власне, дуже добре, якщо лінія прям переходить в цей еліпс. Ну, якщо, знову ж таки, це можливо зробити. Так, далі. Ось тут уже обираємо заливку. Це у нас буде радіальна заливка. Можемо, ну, давайте зробимо якийсь малиновий такий напій. Почнемо з рожевого, а завершимо, або якийсь ягідний, а завершимо якимось там фіолетовим, тільки таким блідим фіолетовим. Цього буде достатньо. Наш прямокутник також зальємо цією самою заливкою. Ось таким чином. І ось у нас вже є напій. Єдине, що достатньо а, строук у нас тут до обведення достатньо товсте, тому потрібно її також зробити меншим.
Хоча б шість. Можна навіть чотири використати так, як і тут. Але так також буде виглядати добре. Додамо сюди соломинку. Соломинка — це у нас буде прямокутничок. Зробимо її таку товсту соломинку. Залью одразу просто якимось там жовтим кольором. Або можна зробити перехід до тіні. Тобто, наприклад, зробити з цієї сторони такою помаранчевою, а з правої сторони зробити жовтенькою. Так, ну і stroke ми робимо дуже тоненьку, тобто десь два, один, два пікселі. І робимо закруглення. Так, дивимося, ось така соломинка у нас вийшла. Розміщаємо її на своє місце. Можна розмістити ось так, але звичайно, що під кутом буде виглядати набагато краще. Приблизно десь ось так. Далі. Зараз вона не виглядає ніби всередині, ніби вона знаходиться всередині. Тож, для початку ми починаємо її занурювати всередину склянки. Так, і тут ми бачимо, що ось в цьому місці потрібно зробити розріз, так? Давайте подивимося. Ось о, в цьому місці ми робимо розріз. Ось в цьому місці ми повинні зробити розріз. Також ось ця соломинка повинна у нас продовжитися і десь в даному місці завершитися. Тобто на поверхні цього еліпса. І також тут бажано додати а, отвір для соломинки, що також буде у нас більш, скажімо так, більш реалістично виглядати. При цьому, що з цієї сторони у нас повинно все бути намальовано, а тут же також у нас повинно бути розріз. Ну, давайте все по порядку. Так, по-перше, обираю ось цей еліпс, конвертую його, обираю ножиці. Ну і відповідно ось в цьому місці я його повинен розрізати. Раз, два. Ну, приблизно так. Можна трішечки довести, можна зробити ось цю лінію а, такою також закругленою, але ось так уже ми бачимо, що виглядає, ніби у нас соломинка знаходиться між передньою лінією і задньою лінією, тобто додали об'єму. Ця також у нас лишається. А ось тут прибираємо. Знову обираю ножиці і, відповідно, також раз і два. Обираю цю лінію і видаляю Delete. І тут така також маленька лінія лишилась, також її видаляю. Можна налаштувати, щоб ось ця Вершинка була трішечки збоку, і тоді вона... Але це не дуже гарний приклад був. О, десь ось так. Так, тепер ми можемо побачити ось таку а, більш таку реалістичну картину. Обираємо на самий низ прямокутник, на самий низ обираємо еліпс і на один угору. Тепер цю соломинку ми трішечки укоротимо, також Convert to Path. І ось ці вершинки ми розміщуємо ось так, щоб у нас було паралельно полу, тобто такий зріз невеличкий. Далі, щоб у нас напій, він же ж прозорий, скопіюємо цю соломинку, контрол C, контрол V, я її роблю меншою, просто ось таким чином, і розміщую ось тут внизу. Десь приблизно ось так. Тільки роблю так, щоб вона у нас сходилася. Десь так. Так, і ми бачимо, що у нас ніби заломлюється соломинка, також ефект такий об'ємності виходить. А також, також додамо сюди ще два еліпси. Перший еліпс, відповідно, це буде отвір для нашої соломинки. А другий еліпс, це буде сама соломинка, також буде її об'єм. Можемо розвернути. Ось таким чином накладаємо один на одного, ну і, звичайно, підганяємо за розмірами. Ось так вона буде виглядати більш уже реалістично. Так, стосовно цієї, робимо трішечки більшою, хоча б там чотири пікселі. Далі fill вимикаємо. І нам потрібно також буде зараз конвертувати і просто зробити ось тут розрізи, так як ми вже робили неодноразово за цей тільки урок. Видаляємо зайве і підганяємо точки, вершинки. Так, і ось також такий об'єм у нас вийшов. Сюди можна ще додати до цього напою, можемо додати, наприклад, bubble. А для цього обираємо звичайний еліпс, шифтом малюємо, щоб це було коло. Далі робимо дуже тоненько, буквально в один піксель, а можемо взагалі stroke прибрати. А ось fill, робимо градієнтну заливку, можемо клонувати, наприклад, і я хочу зробити ось від синього до якогось такого темно-фіолетового кольору. Тільки єдине, що змінюю ось синій на низ, фіолетовий угору.
І ось цю кульку переношу на наш прямокутник, на наш напій. А єдине, що можна зробити також або прозорість додати ось таким чином, або ми можемо прозорість не додавати, а, наприклад, використати накладення інше, наприклад, Hard Light або Soft Light. Soft Light тут підійде, напевне, ще краще. І ось воно ніби о, всередині тепер. Так, копіюємо, вставляємо ці bubble. Знову ж таки, скільки завгодно. Сюди ми можемо також додати і лід. А щоб зробити лід, ми обираємо квадрат. І також бажано спочатку вибрати, щоб колір був той самий, як і у напоя. Зараз покажу, як це буде потім виглядати. Обираємо квадрат, малюємо його шифтом. Десь приблизно як, як bubble, можливо, трішечки більше, це буде ваш лід. А stroke прибираємо і лишається тільки заливка. Далі ми можемо намалювати ще один, який буде за розміром, за шириною такий самий. Одразу його конвертуємо і робимо об'ємним. Ми беремо дві вершинки з натисненим шифтом, натискаю ліву кнопку миші і перетягую ось так вбік. І можна трішечки нижче. Ми вже бачимо таку а, якусь об'ємність. Так? Копіюємо, наприклад, ось цей куб, розставляю його ось приблизно так впритул. Знову Convert to Path. І ось цю вершинку доєдную до верхньої вершинки, а цю вершинку піднімаю ось таким чином, роблю об'ємність. І тепер ми бачимо такий об'ємний у нас куб. Єдине, що отут не повинно бути у нас ніяких прогалин. Тобто трішечки перетягую його. Верхній також можна трішки перетягнути, щоб також, ну, якомога менше їх було. Ну, якщо масштаб змінимо, то їх практично не видно. А, обираю всі три ці а, чотирикутники, права кнопка миші, Object Group. Тепер це, відповідно, буде лід. Якщо його ось так просто накладаю, ми бачимо, що ну, він достатньо вже гарно виглядає, але якщо ми також візьмемо сюди і, наприклад, оберемо Soft Light, він стане такий ніби а, майже прозорим, можна вибрати а, Hard Light, і він такий буде об'ємний. У нас будуть і кульки тут видно, і такий ефект прозорості цього куба. Копіюємо, вставляємо, розміщуємо, обертаємо. Тобто тут повністю а, заповнюємо тепер склянку кубиками льоду.
Рандомно в будь-якому місці поступово копіюю, обертаю. Ось такий напій у нас вийшов. Що не вистачає? Не вистачає фону. Фон я зроблю знову ж з кольорів, які тут не використовуються, наприклад, із зеленого фону. Обираю прямокутник, замальовую повністю сцену, далі переходжу в Fill і можу вибрати, ну, наприклад, нехай це буде радіальний градієнт від такого яскраво, яскраво зеленого до, ну, давайте також візьму зелений, тільки темненький ось такий. І розміщую цей прямокутник на самий низ. Ось такий напій у нас вийшов. Ми зімітували напівпрозорість і об'ємність. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим та корисним, і ви скористалися підсказочками на горі. Для мене це дуже важливо. Переходьте на канал, там ще дуже багато цікавих і корисних відео. Ну а на сьогодні до нових зустрічей.
Ей, ви там, діти, вімкніть мікрофон. Знов хтось завис, чи то він, чи то фон. Відправив завдання, у відповідь тиша. Напевно, в тіктоку там щось цікавіше.